Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я вже <laughs> з самого ранку сходила в душ, помила свої коси. До речі, дуже-дуже мені сподобався засіб. Мені порекомендувала перукар Бетхет чи Бетхе. Я вам прикріплю ось тут фото, а може з дому ще зроблю кадр, таку ставочку. Дуже крутий засіб, бо він створює такий ефект, ніби потовщення волосся. То воно стає, коротше, моєму волоссю це було потрібне. Вона мені рекомендувала трошки інший флакончик. Я почитала там властивості, то воно мало ефект вирівнювання. Тобто я розумію, в кого волосся схильне до підкручування. Я би не сказала, що в мене крутиться. От там той засіб, який я купила, він для потовщення самої волосинки. Коротше, задоволена. От. Ось цей засіб Bed Head. Вона мені рекомендувала інший від цієї фірми. Я прочитала, до речі, зайшла в Єві, там є опис товару. І я почитала, мені по опису ось цей варіант більше сподобався. Він з дозатором. Сподобався він мені не через дозатор, а через свої властивості. Бачите, пише потовщення та об'єм. Ось це я, власне, і шукала. Що є, Єлизаветка? Так, біжу я. Позастеляла ліжка, має прийти до мене ще майстер зафугувати на балконі плитку. Коротше, постелили плитку. Теж зроблю вам вставочку. Дуже-дуже задоволена. Така вийшла ціла несподіванка. В майстра видався вихідний, він до мене зранку подзвонив вчора і каже, як на рахунок того, щоб сьогодні покласти плитку? Я така, давайте, <laughs> класно. Одним словом, щаслива. За один день він це все поклав. Як це вийшло? Це було у нас не плановано взагалі класти заміну плитки на балконі, але в нас залишилось трошки плитки з ванної кімнати. І, ну, думаємо, що ж, вертати в магазин не будемо, бо там декілька штук, ще докупили пару плиточок. Просто ідеально, ні одної плитки не залишилось, там якісь шматочки. Такий розрахунок йшов, щоб використати те, що залишилося, декілька штук докупили і класно все. Все класно вийшло, дуже тішуся, що все так гарно вийшло. Що ми тут робимо? Давай, натискай. Опа. Вау! Вау! Не вийшло. Давай ще раз. Вау! <laughs> Скільки щастя купляла в Аврорі цю пінку для рук. Бачите, такі квіточки виходять. Ну все, біжи мий ручки.
Принесла з балкону це крісло. До речі, я вам не показувала трохи. Це з балкону зняла. Тепер, до речі, не хочу назад класти. Казала, що не буду класти, бо так гарніше. Тепер буде гарна плитка. Перенесли ми дивани з спальні сюди, а в спальні поставили дитяче ліжечко. Так, і балкон теж казала вам покажу. Ось, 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 ось. Така ж сама плитка, як була у ванній кімнаті. Це ми залишки вирішили покласти. О, стіна не ідеальна, не знаю, тут багато роботи, щоб її довести до ладу. Не планувала я робити капітального ремонту, тому поки так, не знаю, може ще щось придумаю. От. Трошки я вже зранку попрацювала, сходила я в одну школу, документи там. До речі, дуже тішуся, що мені вчителька допомогла з організацією цих всіх документів. Ще підказала, щоб я, знаєте, лишній раз не ходила, бо якби вона мене не попередила, що треба книжку одну повернути в бібліотеку, то мені прийшлося йти додому, брати книжку і вертатися. Так вона мене попередила, я одразу взяла з собою книжку і занесла. На годиннику 9:40. <laughs> Я вже, коротше, зробила купу справ, дуже щаслива. Поки ще документи не забрала. А що я забираю? Я перевожу свою Тетянку в ліцей. Зі школи в ліцей, бо в школі є друга зміна. А вона ходить на гімнастику, хто зі мною давно, той знає. От, і трошечки друга зміна їй не дуже підходить. А, що це таке? Угу. Мабуть, від рюкзака, від лямки. От. Тому так, тому переводимо в ліцей. Не знаю. Кажуть, буде така велика реформа, чи як то назвати, одним словом, будуть зміни там по школах, що діти одні будуть ходити одного віку в одну школу, молодші в одну, інші, коротше, оце таке розподіл. Поки не знаю. Але про то серйозно говориться. До речі, пишіть, як у вас в місті з цим, чи дійсно будуть таки перегруповувати дітей. Подивимося, поки переводимо. Будуть зміни, будемо вирішувати питання по мірі поступлення, скажімо так. Та й таке, поїхали далі. Я не виключала. Я дала трошки менший звук. Хочу показати, як ти бавишся. Не кричи. Мама дасть більший, добре? Дивіться, як в мене Єлизаветка бавиться. Прищіпки. <laughs> Всі сюди поприщіпала. А я закинула прання. Мені треба буде забрати прищіпки, щоб вивісити. Дуже люблю сушити за балконом. Купила собі ще одну форму з Аврори для льоду. І не встигла я її до морозилки донести. Єлизаветка, хто забрав мамине? Хто забув?
Йой, налякала маму. Коротше, дитина бавиться тут, креативить. Дуже класно. Ой, то що робиш? Ось чому я ховаю іграшки. Уявляєте, я така мама, я ховаю від дітей іграшки трошки подальше, бо якщо дати всі одразу, вони от всі будуть в переміжку. А так дала одні, побавилася, забрала. Так? Бо за Тетянкою то я давала всі, а потім півдня сортувала, що від чого, щоб гра залишалася в нормі, так би мовити. Так. Ось, до речі, я не показувала, бачите? В там ту кімнату диван перенесли, щойно вам показувала в кадрі. А ліжечко... Чш, не кричи.
Мама!
То що ти сваришся? Зараз йду. <laughs> А сюди принесла ліжко. Коротше, класно. Навіть якщо в дитячій розкидані іграшки, можна закрити двері і сказати, що в квартирі чисто. Правда? Бо на то вона і дитяча, щоб тут були іграшки. Так?
Так.
Ну так, і я так кажу. Добре, буду з вами прощатися. До нових зустрічей.
Вони мені.
Тобі, тобі. Така собачка. Гав-гав? Ні, щось інше хотіла. Добре, будемо бавитися. Вам гарного дня. До нових зустрічей. Хто так додумався? Це є вудочка. Бачите, вона має магнітики з двох сторін, а вона придумала собі ці колечка повдівати. Ну, прикольно. Тепер вже точно, папа. <laughs>